Напередодні Росія запустила по Дніпру балістичну ракету з комплексу «Кєдр». Про це сьогодні заявили в Головному управлінні розвідки України. «Кєдр» містить шість бойових частин, і кожна з них оснащена шістьма суббоєприпасами. До розробки самого комплексу залучено одразу кілька підприємств В П К Росії. Що це за нова російська балістика і що може їй протидіяти, розкаже Олена Гончаренко.
Ранок у Дніпрі напередодні місто атакують російські ракети. Одну запускають з Астраханської області. До міста вона долітає за лічені хвилини. Ці кадри швидко поширюються мережею. ЗМІ почали говорити, ймовірно, це перший в історії бойовий удар міжконтинентальною балістичною ракетою. При падінні вона розпадається на шість бойових частин. У повітряних силах офіційно тип ракети не вказують, але військові аналітики припустили, це був саме «Рубеж». Вперше Росія випробовувала ракету дванадцять років тому. Летіти вона може на відстані до шести тисяч кілометрів. Вже ввечері диктатор Путін з'явився на публіці і заявив про успішне випробовування новітньої ракети середньої дальності. Але не «Рубіж», а «Орєшнік», мовляв, цей удар – відповідь на застосування західної зброї по території Росії. Цим Путін зробив другий крок до ескалації та розширення війни після залучення військ К Н Д Р. І світ повинен реагувати на це. Так прокоментував заяву диктатора український президент. А оскільки наші збройні сили і раніше били ракетами «Атакамс» і «Шторм Шедоу» по російським військовим об'єктам на окупованих територіях України, виходить, що Путін і сам не визнає їх російськими.
Ця балістична ракета проти України є черговим доказом, що миру Росія точно не хоче. І Путін бреше, коли каже, що нібито застосування Україною далекобійної зброї стало якимось новим нашим кроком. Ми вже не вперше застосовуємо цю зброю і маємо на це повне право згідно норм міжнародного права. І коли російські ракети б'ють по наших містах, коли в нас на кордоні розгорнуто контингент з Північної Кореї, Путін не тільки робить війну довшою, він просто щоразу плює в обличчя тим в світі, хто справді хоче відновлення миру.
У відкритому доступі немає жодної інформації про «Орєшнік». У Пентагоні підтвердили, ця ракета створена на основі саме міжконтинентальної балістичної ракети «Рубеж». І, мовляв, незадовго до її запуску Москва в автоматичному режимі попередила Вашингтон.
Це був новий тип смертоносної зброї, яку було застосовано, і це, безумовно, непокоїть нас. Ми вже бачили подібну небезпечну безрозсудну поведінку Путіна. Ми зосереджені на тому, щоб продовжувати підтримувати Україну тим, чого вона потребує.
Ця ракета вміє маневрувати, що ускладнює збиття системами П П О. Під час атаки вона розпадається на кілька блоків, збивати потрібно кожен, якщо не зробити це, поки вона не розкриється. І перехопити її можуть лише американські системи ТААД. Тож, окрім заяв від партнерів, Україна потребує ще й зміцнення повітряного щита.
Таких систем кілька в світі. Логічно, щоб ці системи були розміщені тут.
І працювали на захист життя, захист людей, інфраструктури, захист держави.
Більш чітку характеристику «Орєшніка» дають військові експерти. Ця експериментальна ракета – гібрид реальної міжконтинентальної. Росіяни просто переробили її і зменшили потужності.
Те, що в росіян раптом з'явився цей «Орешник», це ну, не має бути якоюсь такою суперсенсацією, тому що вони е, взяли вже готовий застарілий Ем Бе Ер і вже його перепиляли, як кажуть, на меншу дальність.
Через удар Росією новою балістичною ракетою, нову ескалацію, Україна скликає екстрене засідання з НАТО у вівторок, двадцять шостого листопада. Зустріч відбудеться на рівні послів. Олена Гончаренко, Ми Україна, марафон, Єдині новини.